Друзі, всіх вітаю! двадцять сьоме квітня. Ми в Дніпрі і сьогодні поминальна неділя. Друга неділя після Пасхи. Ми знаємо, що це поминальний день, коли ми йдемо на кладовище, провідуємо тих, хто від нас пішов, приносимо квіти, запалюємо лампадки, замовляємо служби в храмах, згадуємо їх, тому що вони з нами, поки ми їх пам'ятаємо. Зараз ми приїхали на Краснопільське кладовище міста Дніпро. Це одне з найбільших військових кладовищ в Україні. І хотіла би подякувати місцевій владі за організацію проїзду. Ну, як завжди, ні, ніякої інформації ніде. Я вчора підходила до водіїв маршруток, питала, а як завтра, буде якийсь то транспорт, не буде. Ніхто нічого не знає. Сьогодні ходили по центру міста, у всіх питала. Е, зараз, виявляється, от ми приїхали, вже йдемо з траси. Автівок дуже багато їде. Е, бачили декілька таких, як мікроавтобусів. Але звідки вони, який, ну, який маршрут, звідки вони їдуть, в який час, ніякої інформації. Питала у людей на зупинках, теж бачу, що вони з квітами стоять. Питаю, а ви знаєте, якийсь то транспорт іде на саме кладовище? Ніхто нічого не знає. Ну, така ситуація. Все, йдемо. Ну ось, ходить п'ятдесят п'ятий, ну до п'ятдесят п'ятого треба ще доїхати чимось. Що це за сто тридцять шостий, не знаю, звідки він. Ну, ходять, може ми на зворотньому шляху нам вдасться поїхати на автобусі, не йти до траси. Сьогодні теж дуже сильний вітер.
Хочу похолодало.
Да. Пробка, тут пробка, вон всі стоять.
Подивися на камеру.
Ну, може і добре, що ми йдемо від траси пішки, ми швидше дійдемо, чим доїхати. Ви бачите, які пробки?
Навірно, це саме, не пускають там. Бо вони ще будуть заїжджати ж на кладбище.
Ні, ну сьогодні не можна на кладовище заїжджати на автівку.
Звісно, не можна.
Ступор, пробка яка. Ну, зараз війна, все по-іншому, безпека, небезпека, тому е, якось, е, я пам'ятаю, що до війни е, у нас в місті не ходив транспорт, міський транспорт. Весь транспорт йш-, е, йшов тільки на кладовище, так.
Не було.
Тільки що перед входом чоловік лежить, йому роблять масаж серця, погано стало. Боже, кошмар. А це все свіже поховання. Оцих же ж не було.
Не було, да. Ти бачиш, свіжі могили.
Зараз буде молитва за померлих, за Україну.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Наших славних воїнів. Сьогодні особливо світлий день, день, коли Церква Христова, коли всі християни оспівують величне і радісне свято Воскресіння Христове. Ці дні по-особливому ми звертаємо свої молитви до Господа за наших рідних, близьких, які відійшли з цього земного життя. По-особливому ми підносимо молитви за наших героїв, за людей, які віддали своє життя заради життя інших людей. Але ми сьогодні нашу молитву звершуємо радісно Воскресінню Христовому. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос переміг смерть. Воскресіння Христове символізує перемогу життя. Ми сьогодні в нашій молитві на цьому святому місці, де майорять прапори України, Під цими прапорами лежать наші герої, наші воїни, яких ми тут, на цій алеї, відспівували, молимося. І сьогодні ми прийшли разом з духовенством, з благословення нашого митрополита Симеона, разом з усіма вами, щоб сказати нашим воїнам, ті, які полегли за свободу, сказати їм: Христос воскрес! Поділитися цією радістю Воскресіння Христового. Христа також гнали, Христа розіп'яли, вбили на хресті. Він помер, але Він переміг смерть. Наших воїнів також ці молоді життя забрали з цього земного життя ворог. Ворог той, який і був за, за земного життя Христа Спасителя. І той самий ворог, диявол, в особі Путіна і російського народу нищить нас, українців, і вбиває наших воїнів. Але Христос своїм воскресінням свідчить, що правда неодмінно переможе, що життя неодмінно перемагає. Після Воскресіння Христового воскресло багато померлих і вийшли із своїх гробів. Тому що до Воскресіння Царство Боже, двері до Царства Божого були закриті. Але після Воскресіння і старозавітні праведники війшли в Царство Боже. І сьогодні ми радіємо світлому Христовому Воскресінню, і тією радістю ми ділимося з нашими воїнами, з нашими рідними, близькими, людьми, які відійшли з цього земного життя, і кажемо, що Христос воскрес, воістину воскрес. Смерті як такої вже не існує, тому що Господь своїм воскресінням переміг смерть. Переміг смерть, дарував життя вічне. Смерте, де твоє жало? Пекло, де твоя перемога? Так ми оспівуємо це світле Христове Воскресіння, тому що Христос воскрес і дарував життя вічне. Ми сьогодні молимося Богові за наших воїнів, які віддали найдорожче своє власне життя. Але їхнє життя на цьому не завершилось. Їхнє життя має продовження, і ми свято віримо і молимося про те у вічності, і не просто у вічності, а у Царстві Божому. Царстві Божому, яке Христос своїм воскресінням відкрив для кожного. І тому сьогодні Ці наші славні воїни, ми свято віримо, що вони з Богом і в Бозі перебувають в Царстві Небесному. Будемо, дорогі брати і сестри у Христі, і далі продовжувати свої молитви. Дорогі рідні, матері, дружини, сестри, батьки, побратими, ми сьогодні щиро дякуємо вам за ваших воїнів, за ваших синів, чоловіків, братів, які віддали своє життя, які достойно, коротке життя, але прожили достойне життя. Достойне життя християнина, воїна, українця, патріота. І ми свято віримо і молимося, що вони будуть і надалі таке достойне життя з Богом і в Бозі в Царство Небесному провадити вічно, насолоджуєтесь цими небесними благами. Царство Небесне і вічно спокій нашим славним воїнам, хай Господь упокоїть душі їх, де всі святі спочивають. Всім нам хай Господь дарує перемогу, хай Господь захищає і допомагає нашим воїнам, які захищають сьогодні нас з вами. Хай Господь дарує перемогу і справедливий мир. Вам здоров'я і Божої благодаті, і радості у воскреслому Господі. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дякуємо вам!
Дякую. Смерть ворогам!
І слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо за спільну молитву.
Тут взагалі чи підхоронили вже, да? Тут же були всі хлопці, які загинули в період АТО, і в них були всіх однакові пам'ятники. Як з'явилися тут вже інші пам'ятники?
Навірно, що наверно, люди или подхоронили, или поставили.
Підхоронили, он, двадцять четвертий рік.
А все свіже. Бачиш?
Так.
Боже, Боже, Боже. Море.
Так.
Море.
Наш Андрюшенька пам'ятник ще не встановили. Ну, ми знали про це, що його не встигнуть встановити, тому що то земля була ще примерзла. Треба було, щоб оця плита вистояла з місяць. Тому приїдемо вже в нього в червні день народження, приїдемо і буде вже пам'ятник до цього часу. Хрест прогнів вже, то так він його підкопали ще, але він нижче став. Рідненький наш.
Надо це саме, як прапор
Прапор я замовила з цим, з фотографії. Прапор буде з фотографії, і ми переставимо флашток на цю сторону, тому що тут буде пам'ятник з цієї сторони. Я це все зроблю.
У голові, да.
Да.
Не в ногах, а в голові.
В голові. Пам'ятник буде в голові, тому що в, в адміністрації кладовища там написано оголошення, пам'ятник ставиться в голові.
Да.
У нас хто як хоче, так і ставить. І ніхто не обговорює це питання, що моя віра така, чи ну якось хотілося б, щоб все було однаково. І якраз буде, пам'ятник буде в голові, і з дороги буде видно його портрет, де його
Ну да.
могила. Тут нові могили он зробили. Вириті.
Ага. Ну да, де міста є.
І скільки он ще вниз протягнулося кладовище. Андрія ж ховали, далі ж нічого не було. Йдемо на зупинку, спробуємо поїхати з кладовища. Ну, взагалі-то багато автівок, людей. Мені складно в такий день якби молитися, зосередитися. Я звикла, що я приїжджаю, тиша, що я можу там з Андрієм поговорити. А зараз це евакуатор. Що з тим чоловіком, живий він чи ні, що ми бачили, робили масаж серця теж. Приїхала швидка, реанімувала його.